І всім знову привіт! Ви на каналі Читати Круто Буктьюб, знову я з вами Аліса. А сьогодні у мене така книга називається "Економіка". Автор, видавництво "Моя книжкова полиця". Ось вона перекладена з польської, але там ще дописували факти про Україну, там бюджети і всяке таке. Ось. І це може тут бути ціни, які зараз не буде, ніде ви не знаєте, та я не знаю, хліб по 10 гривень, наприклад. Ось, бо це ціни були на 2021 рік. Ось. Є багато розділів. Ось. Там економіка, банки, гроші, податки, сімейний бюджет, державний бюджет, власна справа. Ось. І вона вам допоможе багато в чому. Ось, але перший розділ вам просто розповість, як створились ті гроші, яка у них історія. Тобто, в якомусь там до нашої ери, я не знаю, 500 років до нашої ери вже були гроші якісь. Але не 3000 років тому. Там просто брали і обмінювали, я не знаю, якісь речі на речі. Тобто я тобі шкуру там, я не знаю, мамонта, а ти мені трьох бобрів, наприклад. Ось. І тоді були сварки. Бо не знали, яка ціна, наприклад, барана. Ось, але потім почали ж перші такі гроші, але які не є грошами. Тобто, наприклад, там ракушки, були шкури, і в них вимірювалось. Ось, але потім почали з металу, там золото, срібло, далі такі дорогі метали робити монетки. Але їх можна було підробити. Там відрізати шматочок, їх переплавити і зробити ще так далі. Потім ввелися гроші з паперу. Ось. Це історія грошей. Така скорочена. Потім розповідає, як можна заробити гроші. Ось. Як правильно сфінансувати бюджет. Не тільки є бюджет сім'ї, а є ще бюджет країни. Тобто це враховуються податки, які платять люди, бо вони працюють, щоб були поліклініки, супермаркети, всяке таке.
Ось. Тобто ви платите, я не знаю, заробляєте там 30 тисяч гривень. Платите, я не знаю, 5 тисяч, припустимо. Ось. І з цих грошей платяться для пенсії гроші йдуть одна частина, друга на поліклініки і так далі. Другі на парки, я не знаю, площадки і так далі. Бо треба ж платити ще зарплату лікарям, пожежникам, поліцейським. Ось. А вони їм платять з країни бюджету, ось державної. Та чому ж не можна просто більше грошей не друкувати? Просто можна 3 мільярда грошей там гривень надрукувати. І все. У всіх будуть машини, будинки, яхти, усім пороздавати багато грошей. Ні, просто гривня знеціниться. Продукти будуть дуже високі. Захочете купити хліб, вам мама таку стопку грошей дасть, щоб ви тільки хліба купили. Ось. І чим менше банкнот в обігу, тим дорожче стає, наприклад, чим дешевше стають продукти, наприклад, у нас вже стало все дороге від 2021 по 2023. Ось. Та ще любий банк не може тобі надрукувати гроші. Ніхто не може позвонити. Дайте мені надрукуйте, я не знаю, 5 тисяч гривень мені не вистачає для машини. Ні, там головний банк країни замовляють купюри і там друкуються. Ось. І розповідається, чому треба платити податки, що таке є. І вони не тільки, що вони віднімаються від зарплати. Ні, вони від продуктів. Ось. Якщо країна буде без податків, то що? У вас не буде поліклінік і треба буде платити набагато більше. Ось, розповідати, як треба фінансувати гроші, щоб вони не прогоріли. Тобто, розповідають усі нюанси, як можна відкрити свій бізнес. Ось, тобто я вам рекомендую цю книгу. Ось. Є багато класних малюнків. Розповідається, що виробляти, як можна товар і за них получати гроші. Тобто багато різного всього. Ось. Подивіться.
І ось, наприклад, я відкрила вам сторінку. Це тема податки. Просто деякі свої люди, у яких є свій бізнес, щоб платити менше податків, вони зареєстровуються, де податки отакі мізерні. Ось. Тобто вони зареєструють в одній країні, а потім продають по всьому планеті ці товари. Ось. Бо податки там менші, і за продажі вони платять ці податки менші. А тобто, якщо я не знаю, де податки величезні, то ти будеш майже половину віддавати від своїх продажів. А це кому треба? Нікому. Тому так роблять в бізнесі. Усім рекомендую цю книгу, вам точно вона сподобається, дасть вам багато шансів розвинутись і в свої, я не знаю, 25 вже заробляти достатню суму. Усім рекомендую, всім па-па-па-па!